Добрий день. чотирнадцяте березня. З утра дощ був. Сіємо ячмінь. Холодно, звісно. шість градусів тепла. Ну, показують погоду, що буде вже тепло. Вирішили посіяти пораньше. Попередник кукурудза. Витягає, отак витягає рештки. Зверху так не видно, щоб ячменю. Отут десь дисковано, то не так рештки видно. А тут, де посіяв, то повитягало сівалкою. Ну та нічого. Сіємо СЗшечкою. СЗшка п'ять і чотири з маркерами. Поки сію края обсіваю одним маркером. Мосейчик третю і тягне цю сівалку. Так що вирішили ризикнути. Може ж вже нормальна буде погода, то ризикнемо. Все рівно він нічого не стоїть, цей ячмінь. Ну, вже таке дощик починає накрапати, хоч би ще висіяти цю сіялку, бо заправили. А, ячмінь Вакула. Це той, що ми купляли еліту, тепер оце ж він, виходить, перше покоління. Ну, думаємо, хоча або перша репродукція. Думаємо, що може ще ж і вроде. Так що надія, як кажуть, умирає останньою. Ну, добре, моросить. Ото включаємо маркер, включаємо сівалочку і поїхали. Третій передачею. Що ми тут? Я газу не даю. Оце дев'ять кілометрів. Якщо видно.
Маркер по центру трактора веду отим, такий пиптик там, прицел такий, то ним веду. Ну, нормально виходить, цепочок заглажує ще. Подивимося, як зійде. Ну, може ж не розійдеться дуже дощ. Ну, з маркером попроще сіяти. Немає отих перекритій. Колесом ведеш там, як біля колеса. А тут по маркеру їздиш. Та і все. Кукурузу ж змолотили, продали. Ну тут оця кукуруза, це та, що осінню молотили. І я її осінню здискував. Тепер оце весною ще раз. І оце таке вийшло. Ну так що сіємо вже. Що буде, не знаю. Ну, рискнем. Може, буду прикочувати, а може, як гадаєте, хтось щось підкаже, що прикочувати чи ні. Може, хтось підсовітує, дасть якусь пораду, що там краще, як прикатаєш. Ну, взагалі ще сиро, та ще й дощик ітиме. Ну, на мою думку, не потрібно качати. В тракторі, звісно, бардацюра страшний. Ну, думаю, що наведемо уже як досіємо. Тут знизу взагалі я сіяв, можна сказати, по тому, що дисковане з осені. Бо воно тут мокреньке, я дисками не заїжджав, а потім вже забув за цей кусочок, отут трохи. Приїхав сіяти, вже не, не перечіплявся.
Так що то так. Ну та зараз викину й другий маркер, бо вже буду сіяти з однієї сторони. Краї обсіяв. Ну все, викинув маркер. Отак вони. Ці маркера. Той піднявся, той піднявся. Цю валочку підняв. Все, можна йти на розворот. Ну та працюємо. Уже тепер як зійде, то покажу. А може ще прийдеться й пересівати. Ну, він і так цей ячмінь нічого не стоїть тут, в принципі, не жалкий. А як уроди, то й хорошо. Так що ми відкрили сезон сівби в цьому році чотирнадцятого березня. Все, показав. До побачення. Буду дискувати кукурузище, покажу.